Була ситуація, яка... Я не знаю, якщо я це просто про це розповім, то мене або максимально просто кинуть на таке дно, і я не знаю, що зі мною станеться, або люди зрозуміють, можливо, якісь мої такі.
Хто? Але це твоя правда.
Кошенята, попліткуємо, як ви вже могли зрозуміти, Надін Головчук дала своє перше публічне інтерв'ю Славі Дьоміну, розповівши про проєкт «Холостяк» і не тільки. Але що не так із цим інтерв'ю? Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Друзі, за доброю традицією, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, хто що знає про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, посилання в закріпленому коментарі. Отже, що не так з інтерв'ю переможниці шоу «Холостяк чотирнадцять» Надін Головчук у Слави Дьоміна? Перше, що потрапило до моєї уваги, це абсолютна напруженість в повітрі з обох сторін. Це відчувалося як від Славіка, так і від самої Надін. Славу ніяк не може попустити канва, яку він вибудував роками. Треба обов'язково розпитувати про дитинство.
Ми не говоримо про інших, так? І не порівнюємо. Я просто запитую твою думку. Як ти вважаєш, це правильно, що дитина залишається сама з собою, зі своїми думками, жертвуючи собою заради там когось?
А,
Треба обов'язково говорити про дитячі травми, драми. Ми зрозуміли, що це не пропрацьована тема Слави Дьоміна. Але, Славіку, дивись, ми ж приходимо на інтерв'ю, а, як глядачі, подивитися героя випуску, дізнатися про нього, а не про твої травми. Але Славік, як завжди, це ретранслює на свого гостя, і ми отримуємо, коли в тебе був перший інтим, теж не пропрацьована якась тема, історія у ведучого. Потім ми, які в тебе травми, і от все навколо цього і будується. Ми фактично майже нічого не почули про сам проєкт «Холостяк». Якісь достатньо загальні фрази, але, як я вам казав, за контрактом жодна із учасниць та сам Тарас не мають права давати розгорнуте інтерв'ю, не затвердивши його із продюсерами проєкту «Холостяк». Відповідно, Будь-які героїні із шоу, які з'являться у Слави Дьоміна, це все вилизано та затверджено з продюсерами. Тому ви не почуєте ніяких ексклюзивів про сам проєкт. Значить, почалося, звісно, із бліца, потім «Ти вмієш лицемірити?» – запитує Славік, а Надін відповідає наступне.
Ти вмієш лицемірити людям?
М- Ні, я не вмію цього робити.
Блін, ну серйозно, Надін.
Але я би дуже хотіла навчитися.
Навіщо?
Навіть не треба бути а, психологом профільним, аби зрозуміти, що Надін бреше. Тож від самого початку Надін не була щирою. Якою себе пам'ятаєш в дитинстві, вона говорить про те, як її переслідували, який був булінг навіть за те, як вона одягалася. Ми занурились в екскурс дитинства. Її навчалися не боятися, бути собою. Славік запитує, а як цьому можна навчити? І ти розумієш, що насправді від Надін чекаєш ексклюзиву про шоу, бо це єдине, чим вона може на сьогоднішній день зацікавити. Але жодної інформації не отримуєш. Розумієш, що тебе трішки намахали, як глядача. Тому що за тиждень промо Славік дуже гучно, галасно говорив про те, що, о Боже, ви таке дізнаєтесь, таке дізнаєтесь. І те, навколо чого вони хотіли вибудувати драму, воно не сприйнялося з емпатією, тому що відчуваєш Надіне лицемірство. От дивіться, а вона підтвердила, що бачилась з Тарасом неодноразово після проєкту, і те, що він надіслав їй голосове, в якому вони розійшлися. Надін нативно, навіть по її посмішці, по її поведінці було помітно, як вона хотіла заявити на увесь світ: в мене був кекс із Тарасом. Але вона не може про це сказати, тому що є контракт, який забороняє подібні речі озвучувати. Не дожали історію, Слава запитав рівно те, що міг запитати, тому, мені здається, в контексті шоу можна взагалі було не задавати жодних питань, бо на них відповідей немає. Переходимо знову до травм дитинства. Я погоджуюсь з Надін з тією тезою, що потрібно народжувати дітей і ставати батьками тільки коли себе пропрацюєш, аби не переносити свої болі та травми на дитину. Далі головний основний блок, на якому і тримається вся увага глядача. Надін розповідає вперше про те, що її взяли силою в підлітковому віці. Це й був її перший досвід.
Цією історією для багатьох жінок і дівчат, щоб вони не мовчали, щоб вони не боялись про це говорити, тому що їхньої вини в цьому немає. Ми живемо в жорстокому світі, на жаль. І якщо я можу Цю історію якось допомогти комусь або підсвітити, що це окей, я буду вдячна.
Вона розповіла батькам про це лише в двадцять два роки. Випливає історія з треком. Пам'ятаєте, я публікував трек, на якому звучали досить образливі а, фрази і звинувачення в бік Надін. Мені неодноразово розповідаючи за цей трек, жодна людина не сказала, що це пов'язано якось із гвалтуванням. Тому у мене тут виникає питання, хто про цей трек бреше? Чи люди, які мені рандомно несли, але це були жінки. Я не вірю, що жінки от мені принесли б, знаючи, що це історія з гвалтування. О, Богдану, публікуй, от яка там Надя Шалава. Не вірю в це. А Надя, але в неї такий психотип, що складається враження, вона піде на будь-що, аби вибудувати правильну стратегію і правильне позиціонування навколо себе. Тому що зараз останній ривок, шанс, як же ти можеш сприйматися глядачами і як буде формуватися твоя подальша медійка. Тому що, зрозуміла справа, для Надін цей проєкт виключно про монетизацію. Ми ж бачимо, наскільки взагалі швидкоплинна слава проєкту, і треба в моменті робити бабло, виставляти п'ятсот тисяч рекламних інтеграцій, ходити на усі можливі інтерв'ю, аби якось утримати ту аудиторію, яку ти здобула, і далі з нею рухатись, бо без неї ти нікому не цікава. А далі запитував Дьомін у Надін про губи, навіщо вона їх збільшила, про те, як почала займатися моделінгом. І ти підходиш до певної внутрішньої межі усвідомлення, що в цьому інтерв'ю ти не знаходиш нічого з того, що тебе могло б зацікавити і справді розкрити Надін якось по-іншому. Повертаючись до теми насилля, я хочу звернутися до жінок. Не дай Боже, ви з цим зіштовхували в житті, або хтось з ваших близьких, друзів, знайомих. Не мовчіть, робіть усе, аби був розголос і кривдник був покараний. Тому що це є неприпустимим. Будь-який вид насильства – це злочин, який повинен каратися. Не мовчіть, бо саме мовчання породжує ще більші злочини. Якщо Надін справді пережила даний епізод минулого, мої щирі співчуття, ти не зламалася, ти стала сильнішою і ти велика розумничка. Ось цей післясмак загальний від інтерв'ю, він настільки не викликав в мене жодної емпатії, можете кидати в мене каміння, але я справді нічого не відчув. Надін не відкрилася для мене з іншого боку. Я нічого не дізнався про проєкт зі зрозумілих причин. Я переконався лише в тому, що у фіналі проєкту ми з вами побачили двох абсолютно холодних персонажів. Тарас Цимбалюк, який зациклений виключно на собі, типовий нарцис, і Надін Головчук, яка гнула свою лінію для своєї медійки. Цей сезон залишає неймовірно жахливий післясмак. З виходом інтерв'ю Надін ми можемо ставити жирну крапку в проєкті. Я подивлюся, що там Ірочка розповість, бо ніби Половінкіна і Ірочка теж повинні дати інтерв'ю. Буде щось цікаве, дозніму. Не буде, тоді це Відео, цей огляд є фінальним в рамках чотирнадцятого сезону проєкту «Холостяк». Бо можна мусолити до безкінечності, а по факту вже немає чого мусолити. Тому що всім все зрозуміло. Те, що нам надіслали кошенята, має набагато більше цінності, аніж усе разом взяте в рамках проєкту, що показують глядачам. Тому ось так, інтерв'ю без емоцій. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, обов'язково підпишіться на наш YouTube, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, коли почуємось. Па-па!